Увага! Спеціальна пропозиція! Замовте електросковорідку Делімано Фестіво Пен за спеціальною ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена.
Гадаєте, що знаєте все про цей прилад? Так, це електросковорідка. Але вона має якісне керамічне покриття від італійського бренда Delimano. Це Фестіво Пен. Ця містка електросковорідка має усі переваги керамічних поверхонь. Використовуйте менше олії, отримуйте кращий смак і корисніші страви. А ще вона легко чиститься і до неї нічого не прилипає. Всесвітньо відомий шеф-кухар Алан Кексон та популярна британська телеведуча Стефані Елмор прямо зараз приготують апетитні страви у Фестіво Пен. Швидко і легко відкрити для себе посуд Делімано, схвалений шеф-кухарем найкращих ресторанів. Алане, скажу відверто, я жахливо готую. І мені завжди бракує часу, все займає робота. Це розкіш готувати смачні домашні страви, і це проблема для всіх нас.
Це не розкіш і не потрібно багато часу. Ось ця сковорідка Фестіво Пен робитиме все за тебе. Змастимо її олією. Ми готуватимемо печеню з курячих стегенець. Поглянь, зовсім трішечки олії. Тепер я протру її серветкою, щоб рівномірно змастити всю поверхню.
Вперше бачу так мало олії. Це все?
Тобі потрібна лише сковорідка Фестіво Пен. Вона робить усе за тебе. Вмикаю потужний режим, ти чуєш, як одразу починає шипіти. Послухай, що ми власне робимо? Ми готуємо цибулю на дуже малій кількості олії. Таким чином, вона позбувається гіркоти. Натомість виділяється цукор, відбувається природний процес карамелізації. Усувається гіркота, і їжа виходить ніжніша і смачніша. Тепер беру курячі стегенця. Кладу їх у сковорідку не впритул. Спершу підсмажую їх шкіркою униз. Так ми позбудемося трохи жиру, а трохи залишимо для аромату. Це важливо. І скільки гостей ти чекаєш на обід?
Восьмеро.
Добре, по стегенцю кожному. Поглянь, Фестіво Пен – це сковорідка для великих компаній. Вона приготує усе.
Ти поклав вісім стегенець, а пів сковорідки досі вільно.
А я ще не закінчив. Ще потрібно додати трохи сосисок. Подивись на ці чудові копчені сосиски. Ось так висипаємо. У нас також є трохи бекону. Копченого бекону. Додамо трохи для неперевершеного аромату. Подрібнюємо.
Ось це термостат?
Так, це регулятор, яким дуже просто користуватися, адже він має три, а ні, чотири режими. Гарячий, помірний, низький та режим підігріву. Це дуже просто.
Ось що я помітила. Під час готування досить часто м'ясо з одного боку залишається напівсирим, а з іншого підгорає.
Ні-ні, ця сковорідка забезпечує рівномірний розподіл тепла. Жодних гарячих місць, жодних холодних. Тепло розподіляється рівномірно, тобто можна готувати все разом одночасно, без жодних проблем.
Ого, це саме те, що треба для великої сім'ї.
Саме так.
Фестіво Пен – це ваш помічник у готуванні сімейних страв або страв гриль для вечірок. Забудьте про звичайні плити, каструлі та сковорідки. Делімано Фестіво Пен – це дуже велика і дуже легка сковорідка з антипригарним керамічним покриттям тридцять три сантиметри завширшки. Ви можете готувати при максимальній температурі сто дев'яносто градусів і розігрівати при найнижчій температурі в дев'яносто градусів.
Так, додамо боби, робимо печеню. Це корисно, так. А зараз додамо трохи перцю і перемішаємо все разом. Стефані, перемішуй.
Добре, готування – це весело.
Тепер нам залишилося додати трохи рідини. У мене є курячий бульйон. Виллю його зверху. Бачимо зміну відтінку. Чудово! І за якісь секунди, оскільки температура висока, він почне кипіти. Залишилося взяти прозору кришку. Це дуже зручно, адже через неї ми бачимо, як готується страва. Бачимо, як піднімається пара. Бачимо, як усе кипить. Ми, власне, починаємо варити його. Тож знизимо температуру і дозволимо страві спокійно приготуватися. І все. А ти можеш готуватися до вечірки.
Під скляною кришкою, що йде в комплекті зі сковорідкою Фестіво Пен, все готується рівномірно. Завдяки керамічному покриттю ви економите електроенергію та використовуєте менше олії, а страви зберігають смак та вітаміни. А на кришці є виїмка для ложки. Це дуже практично.
Ти довго збиралася.
Вибач, я майже готова.
І навіть це не проблема, адже я зменшив температуру. Це перевага цієї сковорідки. Якщо ваші гості спізнюються, просто зменшіть температуру і все. Страва залишиться теплою і не підгорить. І який аромат!
Запах неймовірний. Зазвичай досить мені лише відвернутися і все підгорає.
О ні, спробуєш?
Так.
Братиму щипцями, адже воно таке ніжне, що може розвалитися. Подивись.
Таке соковите.
Так, соковите, і всі аромати збереглися. Боби, часник, соус – усе готувалося саме, поки ти наносила макіяж. Додам ложечку сметани, а ти можеш подавати своїм гостям з рисом. Я знаю, ти хочеш спробувати.
Не те слово.
Печення готове.
Пахне неймовірно. Неймовірно. Неперевершено, Алане. Курка бездоганна. Але я ненавиджу мити посуд.
О, це ж так просто. Дивись, одна волога серветка і бруду нема.
Неймовірно.
Найлегше у світі миття.
Ця сковорідка стане моєю найкращою подругою.
З електросковорідкою вам більше не знадобиться купа посуду. І навіть плита більше не потрібна. Ви можете готувати що завгодно скрізь, де є розетка. Широка поверхня дає вам можливість готувати великі порції чи дві страви водночас. Делімано Фестіво Пен має високоякісне керамічне покриття, яке забезпечує рівномірний розподіл тепла. Варіть, смажте, готуйте на парі та на грилі або розігрівайте. Використовуйте менше олії і економте електроенергію. Фестіво Пен дуже легко миється. Дивіться, потрібна лише паперова серветка. Сковорідка легко розбирається для ретельного чищення або зберігання. Вона дуже легка та дуже велика, по тридцять три сантиметри завширшки з кожного боку. Вона розігрівається до ста дев'яноста градусів. Кожна сковорідка Фестіво Пен має якісну скляну кришку з виїмкою для ложки на ручці. Фестіво Пен – незвичайна електросковорідка. Вона має високоякісне антипригарне керамічне покриття. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте універсальну електросковорідку за дуже вигідною ціною.
Чао, Белла! Ти любиш пасту?
Я люблю пасту, але завжди готую забагато, щоразу залишається.
Що ж, чудово, адже в мене є рецепт, за яким ще мама моя готувала.
Супер!
Для нього якраз потрібна готова паста. Що ми зробимо? Додамо трохи оливкової олії в сковорідку. Небагато. Я просто протру поверхню. Дуже-дуже легко, щоб просто розмазати її. Потрібно зовсім трохи олії, адже це високоякісна німецька технологія. Вона застосована для створення щільної гладенької керамічної поверхні, тож вам не потрібно багато олії, а це корисніше.
Уся справа в керамічному покритті?
Саме так.
Он як.
Спочатку підсмажимо трохи цибулі. Я подрібню цибулю, наріжу півкільцями, не кубиками, та покладу її на сковорідку. О, послухай, як шипить!
Отак відразу?
Перемішай, ось ложка.
Добре.
Зателефонуйте нам та замовте електросковорідку Delimano Festivo Pen за спеціальною ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Поспішайте, до кінця рекламного ролику залишилось сім хвилин. Кількість акційного товару обмежена. Поки ти це робиш, я візьму часник. Жодна смачна італійська страва не обходиться без часнику. Почистимо, покришимо, гарненько, дрібненько і кинемо його в сковорідку.
Залишається ще стільки місця для перемішування?
І забезпечується рівномірний розподіл тепла. Любиш копчені ковбаски?
Так, дуже люблю.
Додаємо, вони такі ароматні, вони додадуть чудовий смак. Пасту готуємо альденте, щоб була ще трохи твердою. Вона не переварена, ви бачите, що вона тримає форму. Ми просто підігріваємо, тож багато часу на це не треба.
Коли я розігріваю пасту, вона зазвичай прилипає до дна і підгорає.
Якщо таке трапляється, просто зменш температуру з високої до середньої. Регулювати температуру дуже просто, а завдяки рівномірному розподілу тепла по краях теж нічого не підгорає.
Вона антипригарна.
Антипригарна. Трохи приправимо соусом. Думаєш про італійське, думаєш про соус.
Ти в доброму гуморі, Алане.
Справа у страві, це вона так діє. Трохи томатів. Підійдуть навіть консервовані томати. Просто додаємо у сковорідку і справу зроблено.
Це так, так швидко. Якщо ви саме такі зайняті, як я, або якщо у вас є діти, які приходять зі школи, і їм треба приготувати обід, ця сковорідка стане для вас знахідкою.
Поспішайте, зателефонуйте нам та замовте електросковорідку Фестіво Пен за спеціальною ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. У вас залишилось п'ять хвилин. Кількість акційного товару обмежена. Я хочу ще трохи приправити соусом. Додам трохи вершків. Як тобі?
Має бути дуже смачно.
Я свою справу зробив, черга за тобою. Додамо трохи зелені. Базилік і томат так добре поєднуються. Трохи чебрецю теж не завадить. Ось так. Накриваємо зверху прозорою кришкою, щоб можна було слідкувати, як все готується, і щоб соус гарно насичив пасту. Знизимо температуру, адже все нагрівається дуже легко. Дуже добре. Це так швидко і так просто. У нас саме є час із Стефі, щоб відкрити вино. Страва залишається теплою, адже чудово прогрівається зсередини.
На вигляд соковита.
Вона соковита, оскільки кришка не дає випаровуватися волозі із соусу. Паста нічого не втратила.
Я знаю, що розігріта паста часто буває сухою.
Буває, але поглянь на це: томати, вершки.
Казково.
Трохи пармезану зверху.
Так, побільше, як роблять італійці.
Смакота.
Спробуємо.
Подуй, не обпечися. Смачно?
Белісімо. Смачно.
І знаєш що? Воно також легко чиститься.
У сковорідці Делімано Фестіво Пен ви можете готувати швидкі, прості та корисні страви, що смакуватимуть вашим дітям. Смачні, соковиті, хрусткі та поживні водночас. Від м'яса до овочів. Навіть млинці лише на одній краплині олії. І без прилипання чи підгорання завдяки керамічному покриттю. Якщо хочете готувати одну страву за іншою, жодних проблем. Протріть поверхню серветкою і можна готувати десерт.
Ми приготуємо ананасовий десерт. Це швидко і легко. Обираємо високу температуру, сковорідка швидко нагрівається. Візьмемо трохи масла та додамо в сковорідку. Чуєш, одразу шипить.
Одразу.
Візьмемо трохи коричневого цукру, додамо та все перемішаємо. Тепер беремо ананас. Продовжуй помішувати. На скільки осіб готуємо?
А на скількох можна в ній готувати?
Ну, знаєш, давай подивимося. Чотири, п'ять, шість шматочків. Легко.
Тож я можу готувати десерт одразу на вісьмох осіб?
Це сковорідка Фестіво Пен для великої компанії. У мене також є імбир, натертий імбир. Він надасть страві чудового аромату.
Перевага цієї сковорідки в її великому розмірі.
Саме так. Посипаємо корицею. Далі додамо трохи ізюму. Готувати насправді весело. Продовжуй помішувати, продовжуй, Люба. В тебе чудово виходить. Готова до цього?
О, так. Це що, фокус для вечірки?
Так, це фокус для вечірки.
Добре.
Підготуй сірники, ми займемося полум'ям. У нас є трохи алкоголю. Можна взяти ром, можна бренді. І вилити зверху на ананас. Запалюй.
Зараз.
Алкоголь згорить, підсилить аромат, і ми почнемо готувати у сковорідці чудовий карамельний соус. Готово, спробуєш?
Справді? Так швидко?
Скільки шматочків хочеш?
Хочу два.
Два? Добре.
Будь ласка.
Не втратьте свій шанс. Дві останні хвилини. Замовте електросковорідку Delimano Festivo Pen за спеціальною ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Поспішайте, телефонуйте прямо зараз. Кількість акційного товару обмежена. Два прекрасні шматочки і трохи соусу зверху.
Яка смакота.
Лише поглянь на цей апетитний фруктовий сироп.
Не можу дочекатися.
Подуй, може бути гарячим.
Дуже соковите і смачне. Саме таке куштують у першокласному ресторані.
Твій першокласний ресторан тут, у тебе вдома. Гарна робота.
Гарна робота. З електросковорідкою вам більше не знадобиться купа посуду. І навіть плита більше не потрібна. Ви можете готувати що завгодно скрізь, де є розетка. Широка поверхня дає вам можливість готувати великі порції чи дві страви водночас. Делімано Фестіво Пен має високоякісне керамічне покриття, яке забезпечує рівномірний розподіл тепла. Варіть, смажте, готуйте на парі та на грилі або розігрівайте. Використовуйте менше олії і економте електроенергію. Гаряче повітря, що циркулює у сковорідці, дозволяє їжі готуватися більш рівномірно, залишаючи її соковитою та ароматною. Їжа повністю просмажується, але не пригорає і не прилипає. Фестіво Пен дуже легко миється. Дивіться, потрібна лише паперова серветка. Сковорідка легко розбирається для ретельного чищення або зберігання. Вона дуже легка та дуже велика, по тридцять три сантиметри завширшки з кожного боку. Вона розігрівається до ста дев'яноста градусів. Кожна сковорідка Фестіво Пен має якісну скляну кришку з виїмкою для ложки на ручці. Електросковорідка має усі переваги керамічних поверхонь. Використовуйте менше олії, отримуйте кращий смак і корисніші страви. Фестіво Пен – незвичайна електросковорідка.
Вона має високоякісне антипригарне керамічне покриття. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте універсальну електросковорідку за дуже вигідною ціною.